Кожна генеалогічна поїздка унікальна. Це поїздка в населений пункт, де жили ваші предки, і збір інформації про них на місцевості, розпитувати старожилів, попрацювати з погосподарськими книгами, які зберігаються в сільській раді або в старостаті. Ну, основним це старожили і нащадки людей, з яких можна розпитати інформацію. Ми вчора були в селі Губник Вінницької області, де збирали дані про родину Побережників. Велетенська родина, дуже багато представників її, і ми не могли розібратися, а чия ж донька прабабуся нашого клієнта. Прабабуся Голька, так її називають в селі. Ольга вона звалась по документах, але в селі її всі звали Голька. І от Голька, вона могла бути дитиною або Данила, або Дем'яна, Даміана. І біда в тому, що вона враз в документі так записана, в більшості вона все ж таки Данилівна записана, але по спогадах її родини маму звали таким особливим ім'ям. І от саме в Дем'яна жінка була Соломія. І ми подумали, що це Дем'ян. Тому Ольгу приєднали до Дем'яна. Біда в тому, що було два Побережняка: Дем'ян і Данило, приблизно однакового віку, в які в цей період народжуються діти. Мало того, Ольга народилась 1906 рік, і в цей рік не збереглась метрична книга. Ми бачили, які діти в Дем'яна і в Данила народжуються до 906 року і після. А от якраз 906, там період трішки зліва, трішки справа, не зберігся по Губнику. От ми його перешукали, немає цього періоду, і знайти факт народження самої Гольки ми не змогли. Ну, відповідно, поїхали в село. Щоб ви розуміли, 906 – це дуже глибоко, це 120 років тому. Ну, ясно, що вона жила пізніше, але тим не менше це дуже важка задача була. І ми збирали дані в самому Губнику і в Ладижинських хуторах, бо сама Голька жила саме по шлюбу в Ладижинських хуторах. І нам таки вдалося вияснити, що вона донька Данила. І вже так ми її від Дем'яна від'єднали і під'єднали саме до Данила. А як же ж вдалося вияснити, що вона таки донька Данила, а не Дем'яна? Ми знайшли Надію Василівну, яка була нащадком Дем'яна, вона була її правнучкою. А от її чоловік був онуком Данила. Тобто вони обоє з Побережняків, тільки з різних гілок. І вони кажуть: ні, це одні Побережняки, а це інші Побережняки. В них там клички були, ці Крюки, а ті там ще якось було. Це типу різні. Хоча ми знаємо, що це буде одна родина, яка зійдеться глибше, але тим не менше. І от ми з нею, спілкуючись, питаємо: слухайте, а Голька, баба Голька, вона була вашою ріднею чи ріднею чоловіка? Вона каже: та чоловіка ріднею, звісно. Каже, мій тесть Степан Данилович, а Голька його рідна сестра. Ну, типу, це ж всім зрозуміло і всім відомо. Ну, для неї це зрозуміло, тому